Низькоактивне крісло колісне модель КК-2-01 «Друкмаш». Призначене для користувачів з ампутаційними дефектами нижніх кінцівок або різними формами паралітичних синдромів. Дана модель надає можливість пересуватися самостійно та з допомогою супроводжуючої особи в приміщеннях та на майданчиках з твердим покриттям за відсутності атмосферних опадів. Дана модель має ряд основних особливостей: відкидні опори для стоп ніг, підніжки знімні та відкидаються в боки, посилені передні колеса та швидкоз'ємні привідні задні колеса, протиперекидний пристрій, підлокітники похилі та відкидаються вгору. Спинка та сидіння виготовлені з матеріалу підвищеної міцності. Крісло оснащене подушкою на сидіння, а також запобіжними гальмами. Легко складається для транспортування та зберігання.